Привіт усім! Усіх радий бачити на каналі. Перш ніж почати це відео, хотів би висловити вам величезну подяку за всю любов і підтримку зараз. Тож, продовжимо відео. У нашому житті є люди, які даються нам дещо важко. Можливо, це тому, що ви не згодні, не ладнаєте або просто не любите один одного. Як би це не було важко, але не рідкістю є тип людей, як токсичний. Токсична людина негативно впливає на ваше життя, експлуатує вас і виснажує з їх непотрібною драмою. Залишає вас емоційно виснаженою, якщо ви необережні з токсичними стосунками, може позбавити вас усього вашого щастя, мотивації та самооцінки з часом. Допомогти вам зрозуміти, чи є хтось у вашому житті, хто для вас є отруйною людиною, це 6 яскравих знаків токсичної людини. Перше. Вони знущаються над вами. Фізичне або емоційне насильство над іншою людиною у будь-який спосіб ніколи не є прийнятним. Часто вони кажуть, що змінять це, але краще з кимось розірвати стосунки, як тільки зловживання починає відбуватися, особливо якщо це навмисно. На основі дослідження Кіркхема кривдники більше і часто будуть сіяти хаос у житті своїх жертв, оскільки чим нижча самооцінка жертви, тим більш піддатливою і легшою для використання вона стає до їх маніпуляцій. Друге. Вони маніпулятори. Нав'язливі брехуни з неймовірним шармом. Наприклад, наполегливий інцидент не стався, коли мав, або вони наполягають, що вони зробили або сказали щось, коли цього не робили. Якщо ви коли-небудь зустрічали когось подібного, то так, ви часто ставите під сумнів власний розум, тому що вони вмілі в цьому, що також відомо як газлайтинг. Вони роблять це тому, що це надзвичайно хитрий спосіб для них отримати з неприємностей вигоду. Третє. Вони використовують вас. На основі вивчень 2015 року стало ясним, що виявляти до токсичних людей співчуття та симпатію лише робить вас головною мішенню, аби вони використовували вашу доброту та добродушність проти вас. Вони вдають, що вони піклуються про вас, аби можна було користуватися вами. Вони дивляться на себе і мають лише інтерес вигоди, але часто вимагають, аби ви визначали пріоритети і виправдовували їхні потреби. Четверте. Вони вправляються над вами. Токсичні люди часто лікують оточуючих, ніби ви як психологічні боксерські мішки. Щоразу, коли вони стикаються з проблемою, вони, як правило, справляються з цим, спираючи це на інших і проєктуючи їх негативні почуття до когось іншого. Наприклад, вони принижують вас, звертаючись з образливим сарказмом і тонко зухвальним судженням, аби відчути себе краще. Тим самим токсична людина буде використовувати вашу невпевненість і робити так, аби ви відчували себе погано, тому що, як кажуть, нещастя любить компанію.
П'яте. Вони ніколи не йдуть на компроміс. Чи мали ви справу з людиною, яка має нездорове бажання бути завжди і тільки правою? Вони хочуть робити все так, як має бути по-їхньому. Виснажливо просто бути поруч з ними, чи не так? Вони можуть вірити, що вони праві у всьому і тому часто намагаються залякати та контролювати вас. Вони відмовляються вас вислуховувати або бачити речі з вашої точки зору і засмучені, коли ти не слідкуєш їхнім вимогам. Такого роду токсична поведінка може потрапити в порочне коло розчарування та безсилля проти когось, кого просто неможливо аргументувати. І фінальне, вони завжди грають роль жертви. Токсичні люди із задоволенням стають у роль жертви, тому що вони не хочуть брати на себе відповідальність і відповідальність за будь-що перед ними. Вони ніколи ні в чому не винні щось, що вони роблять або не роблять. У них завжди чужа вина. Це є подвійним стандартом. Якщо вони зляться, це ти винен, ти розчарував їх. Але якщо ви засмучуєтеся, це ваша вина, що ви маєте невиправдані очікування. Висновок. У той час, як у всіх нас можуть виникнути проблеми в різні часи, є різниця між притиснутим та токсичним. Будь-який з цих знаків нагадують про токсичність. Чи є в когось подібна проблема в своєму житті? Якщо так, що ви плануєте робити далі? Про які ще теми ви б хотіли поговорити? Пишіть у коментарях нижче. Пам'ятайте, що це не ваша робота намагатися зберігати спокій або змінювати їх. Витрачайте час та сили на те, що робить вас щасливим. Не забувайте поділитися цим відео з кимось, кому це може принести користь. Обов'язково ставте вподобайки під відео та підписуйтесь на канал, аби не пропускати більше цікавих відео.